Йо, залітай в UATRAVA. Оте! Оте! Йо!
Залітай в UATRAVA, тут не продають казки. Кожен продукт під задачу, бро, за ціни. Тут не женуть мас-маркет на хайпі, все чітко по схемі. К Б Д від нервів, гриби і адаптогени для фокусу, для тих, хто в темі. У місті сірий шум і тиск, голова кипить. Хто шукає релакс, хтось мозок вімкнути умить, хтось потребує сон без важкості, без шкідливого впливу таблеток. Тут знайдеш свою формулу точно, все буде ок. Це UATRAVA, магазин для тих, хто живе свідомо. Для кого ефект важливіший за гучне промо. Від К Б Д до насіння, від грибів до набоїв. Це місце, де люди шукають те, що дарує природа. Гровери знають, тут генетика тільки реальна, оригінальне насіння, перевірені сідбанки. Хочеш авто, хочеш фото індіка чи сатива, тут порадять те, що багато років купують і що росте стабільно. А тим, хто в місті втомився від бігу, стресу по колу, тут є олії, жуйки, цукерки, вейпручки та інше з канабідіолом, напої, габа, комбуча з грибами, адаптогени для тих, хто хоче рівного стану нервової системи. Ми не обіцяємо магії, це не про чудеса, це про твоє тіло, сон, фокус, щоб голова була ясна. UATRAVA тримає курс на твоє стабільне самопочуття, бо тут цінують людей, покращ своє життя. Це UATRAVA, магазин для тих, хто живе свідомо. Для кого ефект важливіший за гучне промо. Промо, промо, промо. Від К Б Д до насіння, від грибів до набоїв. Боїв, боїв. Це місце, де люди шукають те, що дарує природа. Рода, рода, рода. UATRAVA, тут кожен знайде, що треба, якщо тривога, нерви чи фокус треба, тут є все під твої потреби. І поки шумить цей світ, напруга робить свою роботу. Ми тримаємо баланс, повертаємо контроль внутрішньому пілоту.